сто сімдесят п'ять випускників Харківського національного університету внутрішніх справ отримали лейтенантське звання та диплом бакалавра. Від початку навчального року усі практичні та лекційні заняття відбувались у Кам'янці-Подільському.
У нас хороша матеріальна база, багато докторів юридичних наук, професори.
Я пішла на цю професію для того, щоб е, зробити суспільство кращим.
Я хочу, щоб всі злочинці були за ґратами і щоб наша країна процвітала.
Кожен із випускників уже забезпечений роботою, тож вже за кілька днів вони візьмуться до виконання своїх обов'язків у різних містах України.
Частина з випускників піде до батальйону «Лють», до гвардії наступу, продовжить там виборювати територіальну цілісність та незалежність, вибір європейський, демократичний нашої держави. Частина буде працювати слідчими, буде працювати дізнавачами, спеціалістами, криміналістами, боротися зі злочинністю.
Навчальний процес від початку повномасштабного вторгнення змінився. Студентам дають більше практичних занять, які безпосередньо пов'язані із воєнними злочинами ворога. Адже більшість нинішніх випускників працюватимуть над документуванням дій рашистів.
Служити та захищати!
Поліцейські взагалі кожної області зараз відряджаються на схід і на південь країни для проведення стабілізаційних заходів, відновлення правопорядку, особливо там на деокупованих територіях. Тому ми і навіть проводимо додаткові заняття вже в, в наших поліцейських підрозділах. Тому більше приділяти уваги безпеці, більше приділяти уваги питанню документування, питанню застосування зброї.
Хмельницька область залишається однією із найбезпечніших в Україні. Зі слів начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області, за чотири роки немає жодного нерозкритого вбивства, а сама кількість злочинів скоротилась в рази. Цьому сприяють кваліфіковані працівники, а поповнюватимуть їх ряди в майбутньому і випускники Харківського вишу.
Ми робимо максимально державне замовлення в даному навчальному закладі, щоб професійні кадри приходили до нас на практичну роботу і могли сьогодні десь би так максимально показати себе і максимально допомагати в напрямку роботи Національної поліції для захисту нашого населення.
Облаштуватись на новому місці студентам та викладацькому складу допомогли на волонтерських засадах. Відремонтувати десяток приміщень, кімнат, вбиралень, коридорів, душових вдалося завдяки підтримці компанії «Епіцентр» та депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко, аби правоохоронцям було комфортно не лише навчатись.
Від нашої команди була надана величезна підтримка для студентів, для викладацького складу. Ми продовжуємо підтримати наших хлопців, наших дівчат, які стають нашими захисниками.
І захисниками правопорядку, особливо під час війни і після війни. Вони несуть свою службу і будуть гідно нас захищати.
Харківський університет внутрішніх справ продовжить свою діяльність у Кам'янці-Подільському, що дасть змогу отримати перспективну освіту абітурієнтам Хмельниччини. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Превенції, кіберполіції.